Щирими словами та квітами вітали ветерана Олександра Забєліна в міській раді.
Я щиро радий, що ми з вами зустрічаємося і що ви стільки цінної інформації.
Заступник міського голови Віталій Криган поздоровив ветерана з ювілеєм та вручив ювіляру подяку від міського голови.
Вам від Петра Петровича, будь ласка. Я щиро радий, що ми з вами зустрічаємося і що ви стільки цінної інформації, цікавої, мудрої, що можете передати нам, майбутнім поколінням. Ви такий молодець, ви дієва людина, ви не сидите на місці, ви спілкуєтесь, ви описуєте ваше життя, що ви робили, як ви працювали, як ви воювали. Я вас хочу щиро привітати від імені міського голови, від імені Петра Петровича Бровка з такою гарною датою, з дев'яносторіччям. Побажати вам здоров'я, наснаги, миру, любові і всього самого найкращого. Я вас щиро вітаю. Всього самого найкращого.
Я, я очень вам благодарен.
Це вам від Петра Петровича, будь ласка.
Вот. Я очень вам благодарен. Я не ожидал, как говорится, такого, как говорится, э, такого поздравления. Для меня это просто очень радостно и, и весело, как говорится. Так что большое спасибо вам за внимание, что вы, как говорится, не забываете нас, соотечественников.
Розчулений ветеран дякував міській владі за увагу та обіцяв ще довго бути корисним місту та міській раді ветеранів. Олександр Миколайович в щирій розмові знову згадував своє воєнне та повоєнне минуле.
Свои дороги рассказывать. У меня очень много было дорог, как говорится. У каждого солдата была своя война, свои дороги.
Від імені міської ради ветеранів ювіляра привітав голова організації Михайло Хрустовський.
Так від щирого серця вітаю вас
Дякую.
з вашим шістдесятиріччям. Здоров'я вам, щастя, і щоб ви тримались, тримались і тримались.
Дякую. Дякую. Дякую.
На завершення теплої зустрічі Віталій Криган побажав зустрітися з ветераном на його дев'яностоп'ятиріччя.